Найближчим часом на бердичівських вулицях та подвір'ях має поменшати сміття. Увесь непотріб, що його вже не приховує сніг, прибиратимуть у ході загальноміського місячника чистоти і благоустрою. Щоправда, останніми роками заходи з наведення у Бердичеві порядку тривають не один, а кілька місяців. Настільки багато роботи приносить весна. Цьогорічна кампанія теж не виключення, вона триватиме до червня. Хто, що і де має за цей час зробити, днями обговорили на міжвідомчій нараді за участю представників усіх підприємств, установ та організацій. Але спочатку заступник міського голови Сергій Онофрійчук розповів присутнім, як спрацювали цієї зими. До її початку було видане відповідне рішення виконавчого комітету і розпорядження міського голови. Проте, зазначив доповідач, не всі керівники виконували написане в тих документах. Разом з тим були й такі підприємства та установи, які дуже допомогли місту боротися зі снігом. Сергій Онофрійчук поіменно згадав і перших, і других.
В першу чергу, наприклад, це управління магістральних газопроводів, де чітко відпрацьована була схема, не треба було два рази повторяти, куди виділяти, як що робити і так далі. Тобто по дзвінку, по ситуації зразу виділялася техніка, працювала і так далі. Це і приватне підприємство, наприклад, «Золотий ключ», це і завод «Прогрес». В той же час ряд інших підприємств, наприклад, це РЕС наш, це солодова компанія, які взагалі практично ігнорували. В них немає техніки, в них немає двадцять літрів солярки, вони приватні структури, нам це не передбачено і так далі. Тобто, виходить, що добратися, наприклад, автомобілем того ж самого РЕСу до підстанції, місто має розчистити дорогу, створити всі комфортні умови і так далі. Ну, можливо, ще й виділити солярку, щоб вони під'їхали до, до своїх підстанцій.
Не досить належно справлялися зі своїми обов'язками деякі ЖЕКи та об'єднання співвласників. Усіх їх попросили врахувати недоліки у подальшій роботі, а найближчим часом закликали гарно попрацювати над звільненням Бердичева від сміття.
Що ми зібралися по суті. Будь ласка, Сергій Петрович.
Усім підприємствам, установам та організаціям роздали витяги з рішення виконкому із зазначенням ділянок, що їх ті мають прибрати.
Ну, є робота, значить є робота.
Контролюватимуть очищувальну діяльність працівники міськвиконкому.
Нема роботи, значить, ну що.
Також до роботи у своїх округах планують залучити і депутатів міськради.
Подякувати за прийшли роботи, а підійти практично стидно і, і вибачте за
Комунальним підприємствам наказали впорядкувати сліди своїх розкопок і звернути увагу на каналізаційні люки, що просіли. Коли земля достатньо підсохне, екологічний десант висадиться у парках, на цвинтарях та зонах, прилеглих до Гнилоп'яті. Не залишаться без уваги прибиральників і стихійні сміттєзвалища, чимало з яких розташовуються у досить видних місцях. Навести лад у своїх господарствах та на прилеглих територіях змусять також мешканців приватного сектору. Ще чиновники перевірятимуть, чи уклали жителі цих мікрорайонів угоди на вивезення сміття. Тих, хто не буде прибирати свою територію, подаватимуть на адмінкомісію і штрафуватимуть фізичних осіб на триста п'ятдесят — сімсот гривень, юридичних та підприємців на вісімсот п'ятдесят — тисячу сімсот.
Всіх на адмінкомісію. Щоб потім не було, що є блатні, а що є такі. Є, є, є прості люди, яких можна визивати за мішок е, піску, який там лежить е, на подвір'ї або коло подвір'я штрафувати, а всіх остальних обходить. Бо ми вже це бачили, є інспекція, є, є всі інші служби. Бо ми бачили, до одних один підхід, а до других обходимо їх десятою дорогою, тому що вони, вони дуже круті.
Крутих нас немає.
Штрафувати будемо не тільки, наприклад, там, е, керівника магазину, але керівника ЖЕКу, який проходить рядом і не реагує на будь-які ці е, неподобства, які знаходяться на її териту- на його території, відповідно, керівника установи організації.
Також у рамках тримісячника чистоти і благоустрою будуть зрізати, кронувати і садити дерева. Тобто щосили працюватимуть над тим, щоб наше поки що не прибране місто виглядало не гірше за картинку на бігборді. Зробити свій внесок має кожен бердичівлянин.
Ми всі спільно є господарями цього міста, жителі. Ми повинні нанести, навести лад у своєму будинку, дому. І на під'їздах, і на вулицях, і во дворах, ну і так далі. Ну і вжити цілий ряд ще інших заходів для того, щоб <clears throat> проживання в цьому місті було приємне, комфортне, щоб нам не було стидно, коли приїжджають до нас гості.